Зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським і Путіним можлива лише тоді, коли мирна угода буде фактично готова або коли переговори вийдуть на фінальну стадію. Про це заявив сам президент США. За його словами, американський план миру з 28 пунктів уже допрацьований за участі України та Росії.
We draw strength from the love of family and friends, and we express our undying a big fat slob.
У підсумку залишилося 22 пункти.
He ought to invite us.
Кілька з них є суперечливими.
I looked at the various cases, granted mercy, discovered.
Трамп повідомив, що направив свого спецпосланця Стіва Віткофа до Москви на зустріч із Путіним. Паралельно міністр армії США Ден Дріскол працює з українською стороною.
Our support of Ukraine. So many people
Обидва мають доповісти Білому дому про прогрес. Жорстких дедлайнів для миру Трамп не встановлює.
Hail from different countries and companies.
Каже, головний термін – це кінець війни.
Missiles. So if it's here.
Way it's going, if you look, it's just moving in one direction.
Дивіться, ситуація рухається в одному напрямку. Тож, зрештою, це земля, яку за кілька місяців Росія могла б захопити і так.
So eventually that's land that over the next couple of months might be gotten by Russia anyway.
То чи хочете ви продовжувати воювати та втратити ще 50-60 тисяч людей?
So do you want to fight and lose another 50, 60,000 people?
Чи хочете зробити щось зараз?
Or do you want to do something now?
Місцями земля рухається в іншому напрямку.
In some cases, the land is going in the other direction.
Вони ведуть перемовини і намагаються досягти домовленості.
So they're negotiating.
Головна поступка росіян полягає у тому, що вони припиняють бойові дії і не захоплюють більше земель.
They're trying to get it done. Do you want to have a border? You can't have a border that goes through a highway or border that goes.
Також Трамп прокоментував витік переговорів Віткоффа з помічником Путіна. За словами президента США, це стандартна робота переговорника, адже, цитую, він має продати це Україні і продати Україну Росії. Блумберг опублікував нібито розшифровку розмови від 14 жовтня спецпосланця США Віткоффа та помічника Путіна Ушакова про підготовку мирного плану США. На записі Віткофф радить Ушакову, як викликати прихильність у Трампа.